Всім доброго дня! Настала черга побалакати про Мотю. <laughs> Е, Бо я все ніяк не можу вирішити, підписники пишуть там одне й друге, й третє, дехто там не зрозуміло, що я зразу там за лисенятка. Потім лисенятко наразі його звати Лордом, так що не ображайте його, в нього зовсім інше ім'я вдома. Е, настала черга побалакати, саме побалакати про Мотю, то буду я вам розповідати, що і до чого. Дивіться, від самого початку в мене, щоб, ну, Геля ж мати цуценят, вона проживає в моїй доньки. Щоб пов'язати Гелю, то була ціла трагедія. Там прям і обіди на мене були, і крики, і я тобі, якщо вдруг, мені там донька кричала, що якщо вдруг що трапиться, я тебе ніколи в житті не пробачу, лежи. Бо Геля – це Геля, це моя зірочка, це моє там то, тут у неї, коли почалися схватки, вона б народила і сама. Але ну, і ще, і ще дві години я, я, я слухала там істерики доньки, і ще б дві години або мене б забрали в психіатричну клініку, <laughs> розумієте, або я прикокошила б свою доньку. Тому було прийнято тоді рішення повести Гелю на кесарево. Чого я хотіла пов'язати Гелю? Геля – це одна з тих собак, які приїхали до мене зі Слав'янська. Це врятовані мною собаки. Гелю я знаю від самого народження, от коли вона була от, ну, в такому ось віці, в такому віці, як Мотя. І я дуже хотіла собі від Гелі залишити доньку. І тут прикиньте, ну, це називається «бійся своїх побажань». Мотя – це її копія. От просто це її копія, розумієте? От Геля маленька, я вам якось виставлю фотографію, яка вона була маленька. <laughs> Геля маленька, це просто, ну, от, от Мотя це її, це її копія, от це її, це її тупо копія. Вродись і вдайся, да, я кажу. І я, як її побачила, говорю, йолки-палки, от чесно, в якийсь момент я зрозуміла, що коржі то не моє. Бо вони манюнькі, це не вівчари, знаєте, коли йдеш з вівчаркою, я боюся за людей або за інших собак, да, там, що, не дай Бог, цибануть. Коли я йду по вулиці з коржами, то я боюся за коржів, що, не дай Бог, буде хтось іти з моєю такою, ну, як мої вівчарки, знаєте. Ну, тобто, в якийсь момент я зрозуміла, що коржі то не моє. Тобто вони, да, вони веселунчики, вони потішні, вони дуже... Моть, лежи, ні, то так, молодець.
Вони потішні, вони дуже гарні, е, такі поз- позитивні. Це позитивні собаки, це е, вічний настрій, я кажу. Це ві- вічна буде посмішка, вони будуть зустрічати, вони дуже орієнтовані на людей, вони дуже, вони такі, ну, знаєте, от собака для душі, оце коржі. <coughs> Підростали, підростали всі малі, потім ж, потім же ж у нас почалися хвороби, пам'ятаєте? Я, блін, на неї дивлюся, але вона Геля копія. Ну, ну це просто, це просто. Вродись, я ж кажу, вродись і вдайся, оце таке оце. І, ну, десь я вже і шкодувала, що колись я захотіла, щоб зараз... Мотічка, сиди. Сиди, моя дівчинка, моя кошовича, мамина кошовича. Сиди, на мамину ручку, мамину ручку, на столі. Ти на столі, мамина на робочому столі, ти що? Вместо бумажок туди, вместо наказів. В общем, підростали малі. Я дивлюся на Мотю. По документах її звати, звати Ліора Perfect Versatility, але я на неї дивлюся, а це Геля. Приїжджає моя донька, каже: тіше, Моть, сиди. Вона бере Мотю взя- завжди на руки, каже: Боже, ти, ти копія Геля, ти, каже, копія Геля. І донька каже: «Е, я тепер шкодую, що Геля до мене попала в дорослому віці, бо Геля до неї приїхала, як їй було, ну, майже чотири роки. Ні, чотири роки їй було, чотири роки було. То каже, я шкодую, що, ну, Геля попала, потрапила до мене вже в дорослому віці. Це, каже, капець, ну це капець, це тут тупо, це, це, туп, це тупо її відображення, розумієте? От єдине, що е, Геля, вона, ну така бичка, поняла, таке, ту-ту, вона ото. Я Катюхі все время кажу, кажу, ти розбалувала собаку, вона ні, зато, каже, вона в мене щаслива. Ну таке, Мотя то... Ну і це, і вона, і вона от, розумієте, вона от просто на неї дуже схожа, дуже схожа. Тому від самого початку я не виставляла її в продаж. Потім я побачила, що в цьому році буде, ну, рилася по виставках, я побачила, що буде ексклюзивна виставка в цьому році в Одесі по вельшкоргі пемброк, кардіганам, ну, коротше, говорю, блін, надо їхати, надо їхати, надо залишати. Тим паче, що вона дуже схожа на Гелю. Це основне. Тобто я хотіла послід і від і саме Гелі <laughs> дитину, але я не думала, що народиться Геля копія. От просто оце. Це народилася просто Геля копія, розумієте? І кажу, все, треба їхати, бо Геля теж вона почала свою виставкову кар'єру, ну, з ранніх, з раннього віку, і вона відбирала всі виставки, в неї все добре. З приводу того, що там мені писали, що я хотіла подивитися, чи виставкова це собака, чи ні. Вони всі виставкові, я вам скажу так. Я передивилася всіх коржиків, це для мене новий досвід.
Але вони, вони форматні собаки. Тут класна генетика, тут класні крові, тобто вони виставкові собаки. Вже які місцеві дають і хто є в конкуренції, це, ну, також відіграє велику роль. Але, ну, любу собаку можна підготувати і вивести в рінг. Будь-яку собаку, яка має родовід, а там уже, ну, ну, дивитися, яка конкуренція. Глянемо, ми поїдемо, глянемо, що, що там у нас випаде. На, ось, хочеш таке погризти? Гризи. Що у нас буде, хто у нас там буде в конкуренції. Ну, коротше. <coughs> То це не із-за того, що... А, ну це по-перше, що вона дуже схожа на Гелю. Вона дуже схожа на Гелю. От гляньте на нього, ось, ось, сиди, хуліганка. <laughs> Не хуліганка. По-друге, я люблю таких задористих, знаєте, я не люблю спокійних. Нам треба такі шили в жопі, щоб було цікаво. Моть, сиди, кажу, я ще знімаю. Надо... Так, Моть, буду ругатись. Нам треба такі шила в жопі, знаєте, мені так, мені більш цікаво, мені, мені більш цікаво. Вона зараз наразі вже соціалізована собака, то, ну, коротше, ну, така вона. Стає більш-менш іншим характером, тобто вона становиться, ну, більш покладіста, чи що там рявкнеш на неї, вона вже знає, що ага, мама без настрою. Колись мені там писали, що я ні разу не чула, що, щоб ви кричали на своїх собак. Я на них кричу. <laughs> На всіх, крім Реда. Ред у мене паїнька, він ніколи не може ні за що отримати. А ці то завжди, ну, тобто це стая, зрозумійте, це не одна собачка, коли в тебе, це стая. А якщо ти не можеш керувати стаєю, то стая буде керувати тобою. І то не може, то рано чи пізно закінчиться трагедією, знаєте, тако не можна робити. Тобто вожак стаї має бути, і вони мають мене слухати, так? Я ж не для того в них там, як прислуга, то поприбирати за ними, дати їм їсти, нагодувати, покласти спати. Да, Мотічка? Ну, я, я ж, ну, коротше, я ж теж людина, да, моя дівчинка? Це чого Мотя, і я не могла е, все время прийняти рішення, залишаю я її чи не залишаю. Е, я, мене насторожує трошки той факт, що в мене вівчари. Я знаю, що коргі вживаються з будь-якими породами собак, але в мене вівчари. І знаю себе, там, інший раз ж втомлюєшся, йдеш з того города, ти ж на нім, я на німця точно не наступлю. Оця ж постійно під ногами, постійно вона під ногами, під ногами, щоб її не роздушити, знаєте, цю малу хуліганку. По-третє, мені завжди в будь-якому посліді завжди шкода дівчаток більше, бо дівчат беруть на племінне розведення, для племінного розведення, ну, в основному. Моть, полеж трошки. Нет, нет.
Скажи, мама, що ти там палиш? Я ж кушу. Е, Дівчат беруть в племенне розведення. І якщо то е, робиться безграмотно, то ці бідні дівчата народжують, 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 поки з них не викачають всі соки. То мені дівчат е, шкода більш за все. Тим паче, коли є якість. Е, Є якість, то там хто розбирається, вони побачили цуценят, якість є, ага, можна брати, і буде вона рожати ка- кожні півроку. Я не хочу того, я не хочу для неї тієї судьби. Е, То якщо вона і буде в продажу, е, я подивлюся, чому саме після виставки я хочу на неї глянути, як вона веде себе в рінгу, да, як ми з'їздимо, як вона буде, ну, дорога, ну, тобто важливі фактори. А взагалі, саме для себе я відтермінувала цей термін не подивитися за результатами виставки. Я саме для себе, я сама себе надурила, коротше, щоб ви розуміли. Е, Щоб дати можливість, я, ну, десь д- душою відчувала, відчувала, що мої цуценята до того часу вже роз'їдуться. Щоб подивитися, як Мотя буде вживатися з вівчарами, а вівчари будуть вживатися з нею. Як я з нею буду, як чоловік з нею буде, як будуть, е, ну, Камара, Кайра, Редя. Ну, у мене є важливі фактори вдома. Ті ж самі кури, давайте так. М, Я саме для себе відтягнула той час, щоб визначитись для себе, я її залишаю чи я її не залишаю. <laughs> Це з самого початку був мій такий план. Зараз чоловік побачить, скаже, ну все, капець, попав, блін. Мені треба, бо це є відповідальність, це не іграшка. Е, Зрозумійте одне, ви бачите лише там, да, ну, дв- дві хвилини відео, ну, якщо в цілому ви візьмете там за добу, ну, хай там п'ять хвилин відео. А я живу з ними двадцять чотири години. І ви ж не бачите, що робиться в мене двадцять чотири години на добу у дворі. А я, ну, я слідкую, я дивлюся. М, Ну, то є, то є, скажу, то є дуже важливі фактори, і це, це велика відповідальність. Ех, це велика відповідальність. Подивитись на це, ї- їсти вона багато не їсть. Обробки, звісно, да. Да. По обробкам то мами плюс один, якщо то буде, <laughs> бо я не обробляю там, ото, знаєте, водичкою. Я обробляю препаратами, щоб в дітей було, ну, не дай Бог, що виключити все. Їсти вона багато не їсть, коржі багато не їдять. То вона мене не об'їсть, ця хуліганка. Звісно, більше мені до душі німці, бо вони дуже послухняні. От сказав, і воно хоп, сидить. От якщо, знаєте, цуценята німці в мене, там скажеш, не можна, вони все, вони більше туди не підуть. Що ж таке, знаєте, не можна, воно сидить, щас одійде і можна. І у нас так і происходить, понімаєте? Я от ходжу, і їй, їй, йому їй щось можна. Бо на той момент, коли я кажу, що не можна, вона глуха і, і німа. І сліпа, і німа. <laughs> Мамина дівчинка.
То я не знаю. Коротше, поки що я не знаю. Вчора, вон, бачили, вона влізла в болото, мені прийшлося її стирати. То вистирала її на ніч, потім сушила фена. Вона прекрасно себе веде в ванні, вона прекрасно сушиться. Ну, коротше, мила, комфортна собачка. Таке. Я вся в шерсті, звісно. Да? Ну, звісно, мене ж собаки. А в чому же мені бути? В томатній пасті чи що? Да? Любов моя. А з приводу лисенятка я вам відповідь дала. По лисенятку в мене так вийшло. Є, є, я ж кажу, є такі цуценята в послідах, в якого ти просто закохуєшся. В якого ти закохуєшся і, і все, і ти не можеш його відпустити. От з лисеня, от як Редя в мене, знаєте, він мамин, він такий мамин. І в мене таке ж саме відчуття було з лисенятками. Для його добра, для його життя я його відпустила. Я, я знизила ціну рівно в два рази. І він поїхав, він поїхав в свою нову сім'ю, я спілкуюся з власницею, ми там переписуємося. Вчора, сьогодні я їм відправила вкусняшки, я обіцяла, щас, Моть, підемо, щас підемо. То в нього все добре. Він, він отримав там щасливіше життя, ніж би він отримав його в мене. Ну, любила б я його. Все. Я не хочу такого життя для своїх цуценят. Я хочу, щоб вони мали змогу розвиватися. Я хочу, щоб вони мали змогу жити далі. Я хочу, щоб вони мали змогу бачити, бачити світ. Не для того, там, знаєте, от є розплідники, в яких там є цуценята, вони закрили по вольєрам, все, і тако триста п'ятдесят їх вольєрів сидить, і ті, боже, суки народжують, ті кобелі в'яжуть, і вони, і не вони світа білого не бачать. Я не хочу того, я не хочу того своїм цуценятам. Я хочу, щоб вони бачили світ. Я хочу, щоб вони бачили, саме бачили світ і отримували любов, і розвивалися, і розвивалися. Ну, якось так з приводу Моті. Давай, Матільдо, моя дівчинка. Я вся в шерсті. Капець. То по Моті поки не знаю, поки не знаю, я поки наблюдаю. Я ж кажу, по-перше, це, а, що я хотіла, я хотіла від Гелі, ну, що народиться її копія, я навіть того уявити не могла. Я навіть не могла того уявити. А колись я вам покажу фотографії Гелі маленької, то оце, це, оце, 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 оце копія її, оце її копія, розумієте? Очо, очо. Тобто ти хотіла, мама, дитину від Гелі, то получай саму Гелю. Це капець якийсь, це якийсь капець. Це перше, це саме перше, що мене тоді зупинило. Вона не була в продажу ні разу. Ні разу. Буде там вона чи ні, я не знаю. <laughs> Все. За Мотю я вам розповіла. Або це можна назвати, як почалася історія з коржиками. <laughs> То із-за того, що мама захотіла дитину від Гелі. І Гелі Його еле є, еле копія просто. Це, ну, я ж говорю, це таке можна. Е, Бійтесь своїх побажань, бо потім не будете знати, як я що, що робити. <laughs> Знаєте, коли нема, хочеться, то хорошо. А коли хочеться, а воно є, і ти не можеш прийняти рішення, бо то відповідальність, то вже є таке трохи. м-м-м. Да, Мотька, підемо гулять, обідня перерва, пішли. Зараз трошки ми пройдемося, підемо, побачимо світ і прийдемо назад працювати. Всім пока-пока, гарного дня. Бережіть себе, будьте людьми, будьте трошки чистішими. Наразі і так, е, знаєте, і так дуже важко, і дуже важко всім. Не дивлячись на те, що я все время посміхаюсь, у мене також інколи болить душа. То е, є деякі коментарі, які, звісно, мене зачіпають за живе, зачіпають душу, інколи мені хочеться просто когось бити, повірте. <laughs> А я не можу собі навіть матюком загнуть в Ютубі, бо мене заблочать. То я тримаю себе в руках і я посміхаюся. То всім па-па-па-па, каже, всім па-па-па, да, да. Всім гарного дня. Будьте людьми. Будьте людьми, у кого є улюбленці, бережіть своїх улюбленців, да? Мотька, пішли? Пішли? О, там на вихід. Вона вже знає, де вихід. Всім пока.